Привіт, я Валя Невмержицька, і в цій нотатці дружини пастора я хочу відповісти на терміновий такий крик про консультацію богословську багатодітної мами, яка мені вислала наступне відео. Подивіться, прослухайте, і сказала, мені треба терміновий богословський коментар. О, коментар вона сказала. Мені треба терміновий богословський коментар. Слухаємо.
Если мы почитаем оригинал или что это слово «розга» означало на иврите, это слово означает «шевет» или «шевет», простите, не знаю, куда правильно ставить ударение. Это жезл или посох. В английском переводе это слово «rod», и это тот посох, который был у Моисея. Это тот посох, который он бросал на землю, и она превратилась в змею, когда Бог показывал ему чудеса. Потом он снова взял и снова стал посох. Это тот посох, которыми пастухи пасут своих овец. Пастухи никогда не бьют овец. Они не бьют овец, они заботливо их направляют.
Даже овец не бьют.
Они... То есть жезл — это направление, указатель, это маршрут прокладывать. Это также был символ власти. Да, Бог нам дал власть в нашей семье. Мы обязаны использовать нашу власть не для того, чтобы бить, а чтобы направлять этого ребенка.
Не жалеть розги можно лучше понимать, как быть очень тщательным в воспитании детей. То есть это не значит буквально, что не жалеть розги, а вот колбасить и колбасить или там вашего ребенка. Нет, конечно же нет. И не жалеть розги — это значит ваша задача, ваше все внимание отдавать детям.
Дане відео взято зі сторінки Олі Махмудової. Я особисто ні заочно Олю не знаю, тому не знаю ні її богослов'я, ні її вчення, ні її служіння. Тому можу зосередитися а, тільки на а, змісті цього відео, про яке у мене попросила богословського аналізу стривожена багатодітна мама. Отже, дивимося. А, слово «шевед» і правда є в, в оригіналі, а, в книзі «Приповісток», там, де перекладене слово «різка», різка виправлення. Однак це слово «шевед» може означати будь-якого роду палицю. А, залежить від контексту, в якому воно вжите, треба дивитися на переклад цього слова. Наприклад, в книзі «Приповісток» двадцять два п'ятнадцять говорить: до юнакового серця глупота прив'язана. Це коли молода людина не виправ, не виправляється, не коли, знаєте, дурість зайшла в голову, і каже, різке картання тут говорить саме про дисципліну, віддалить від нього її.
Ця, ця різка – це не просто різочка, якою а, б'ють, це може бути будь-якого роду палиця. Дивіться, в книзі «Вихід» двадцять один двадцять вжите це слово, каже, а коли хто вдарить раба свого або невільницю свою києм, і оце слово «кий» – це також слово «шевет», а, каже, а той помре під рукою його, то конче буде покараний той. Саме тут говориться про те, що коли господар е, карає раба свого, сильно вдарив шеведом, і раб помирає. І саме про це йде попередження в книзі «Приповісток», що коли ти, Приповістки дев'ятнадцять вісімнадцять, картай свого сина, коли є надія навчити його, та забити його не піднось душу свою. Практично і каже, не бий його так, щоб йому пошкодити здоров'ю чи життю. Я зараз не буду говорити саме про потребу дисципліни, зараз не, не в цьому запитання, але я зосереджуюся строго на відео. Отже, слово «шевед», воно може означати будь-якого роду палицю, воно перекладається палиця, різка, кий. І увага! Оля, Оля Махмудова, коли ми бачимо в писанні слово «жезл», особливо це місце писання, яке ти з таким ентузіазмом говорила про, про візьми свою палицю та й кинь її перед лицем фараоновим, вихід сім дев'ять, нехай станеться вужем. На жаль, тут вжите зовсім інше слово в івриті. Слово «мате», яке означає палиця. Тут не вжите слово шевет. Дивися, Оля, ти зробила, не знаю, чи ти побачиш це відео, чи не бачиш, але я так уже звертаюся до тебе, а, але насправді пояснюю стривоженій мамі. Дивися, дві речі, дві великі помилки, які зроблені Олею у цьому відео. По-перше, вона подивилася на одне слово в оригіналі, і воно, правда, шевет. І так як словник його також перекладає англійським словом rod, жезл, Оля автоматично взяла там, де вжите англійське слово rod, і вже приписала його до шевет. Але насправді тут вжите зовсім інше слово на івриті, і це слово мате. Тому, Оля, перед тим, як давати будь-яке пояснення, особливо такої важливої теми, досліди. Коли ти посилаєшся на два різних місця писання, досліди. Це перша твоя помилка. Ти не дослідила, що Слово rod, там, де впитає, в, йде в, до Мойсея, там вжите зовсім інше слово. І друге, і послухайте, як я хочу це важливо підкреслити, що навіть якщо було б і вжите одне й те саме слово, ніяку доктрину біблійну не можна будувати лише на одному слові. Треба дослідити для того, щоб вчити, Оля, треба дослідити всю пораду Святого Слова. Тому що відео, яке ви записали, це, мабуть, з чоловіком, воно може бути дуже шкідливе, тому що воно перекручує Слово Боже. І навіть який би в тебе добрий намір не був і ентузіазм, але насправді ти невірно передаєш Боже Слово. Хай Господь тебе благословить і хай допоможе тобі в цьому виправитись. Я не знаю тебе, не знаю твого життя, не про це справа. Я говорю зараз конкретно про слово, яке ти виставила на загальний одяг, і воно не є вірне Божій істині. Хай благословить нас усіх Господь, бережи нас, Боже, від того, щоб ми, а, до, щоб ми вірно досліджували і передавали слово істини. Шалом!